На даний момент противник адаптовується до теперішніх бойових дій і не дозволяє собі переміщення по відкритих ділянках досить довго. Ми не можемо швидко підлітати і реагувати, тому що вони встигають зайти в укриття. Тому зараз наш основний акцент полягає на тому, щоб противник сповільнив свої штурмові дії. Ми мінуємо дороги, щоб вони не змогли групами заїжджати, атакувати наші позиції. Взагалі F P V-дрон – це будь-який дрон, який керується з окуляр. Тобто F P V може бути і бомбер, як, наприклад, королева шершнів. Загалом у нього функції дуже широкі. Ми доставляємо провізію пораненим, продукти нашим бійцям. Потреби піхоти дуже зросли в зв'язку з активними бойовими діями, також погодніми умовами. Тому майже кожного дня ми їм допомагаємо. Також цей дрон дозволяє розміновувати під'їзди для нашої техніки, для завозу піхоти. Чим цей дрон хороший, тим, що ми його повертаємо. Технічні характеристики цього дрона дозволяють нести, як заявляє виробник, дев'ять з половиною кілограмів. Максимум, що я ним ніс, вісім кілограмів, але за рахунок невеликої дальності. Тому плюс-мінус ми працюємо з вагою до п'яти кілограмів. Цього хватає. Взагалі вважаю, що це форм-фактор дрону п'ятнадцятка на даний момент найбільш оптимальний на нашому напрямку, тому що епоха великих бомберів зараз переживає складні часи. Малі еф пі ві несуть невелику кількість вибухівки. Цей варіант найбільш оптимальний. Його тяжче збити, він легше керується, він дуже оперативний. Середня тривалість життя цього дрону п'ятнадцять вильотів, тому що є дуже багато чинників з боку противника, таких як РЕБ, ворожі еф пі ві теж атакують наші дрони. Плюс в них посилилась протиповітряна оборона на позиціях. Часто збивають. Тому, на жаль, без втрат такий дрон працювати не може. І кількість – це єдине, що може нам допомогти в цій ситуації.